Як повернути собі впевненість? Часто люди, які звертаються з таким запитом, насправді шукають не стільки впевненість, наскільки внутрішню опору, щоб відчути себе більш захищеними. І відразу можете себе запитати, а чи відчуваєте ви себе безпечно та спокійно? В тому й справа. Відсутність впевненості – це зазвичай симптом чогось глибшого і набагато болючішого. Такі люди часто відчувають самотність і рідко мають відчуття внутрішньої безпеки. І навіть якщо у них є багато друзів і їхньому життю нічого не загрожує, все рівно відчуття самотності та внутрішня тривога. Очевидно, що важко бути впевненим, якщо постійно відчуваєш себе в небезпеці або покинутим. Тому важливо працювати із життєвими опорами, паралельно розбираючись у питаннях, чому тривога, чому самотність і чому відчуття покинутості. А впевненість починає з'являтися тоді, коли зростає відчуття внутрішньої безпеки. І тут не допоможуть короткочасні лайфхаки, тому що причина не в техніках, а в глибоких станах вашої психіки. Наприклад, впевнена у собі дитина – це дитина, яка відчуває підтримку батьків, яка має внутрішню опору. А в дорослому житті цією опорою маєте стати ви самі. Ну і додатково ваше оточення. А як це зробити, розповім в інших відео. Друзі, дякую за перегляд. З вас коментар чи сердечко.